Підтверджено результати вогневого ураження підрозділами Сил оборони України скупчень живої сили рашистів вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року в населених пунктах Василівка, Новобогданівка, Михайлівка Василівського району та Комиш-Зоря на тимчасово окупованій території Запорізької області. Втрати кацапів склали понад сто шістдесят особин пораненими. Знищено близько десяти одиниць військової техніки різних типів та склад боєприпасів Орди. Інформація щодо загиблих рашистів уточнюється. У тимчасово окупованому кацапами селі Миронівка Мелітопольського району місцеві підпалили будинок культури задля того, щоб позбутися ненависної рашистської триколорної шмати на ньому.
Неспокійно на території рашистського рейху. В ґау Бєлгород пролунали вибухи. В ґау Санкт-Ленінград на газопроводі розпочалась сильна пожежа після вибуху.